Миколаїв та Херсон – міста-герої, що стали на дорозі окупантів. Але жертва кровава. Обличчя війни добре видно на околицях Херсону. У селищі Посад-Покровський, що на межі областей, немає жодного вцілілого будинку. Василь приїхав з Миколаєва на кілька днів подивитись на те, що залишилося від господарства.
Ми виїхали звідси 18 березня. Були страшні прильоти. Наші коректировщики, оце ж бачите, окопи, це наші були солдати. Ось де мішки. Оце була лінія оборони наша. А кацапи були скільки, метрів 900, кілометр звідси. І оце вони крили все. Крили безбожно, куди-небудь, як-небудь. Снаряд 152 калібру лежить у мене там на городі. Гради позабирали, міньори позабирали. У мене тут два лежало града і на городі. На городі то взагалі там ям 9.
Чоловік розповідає, що Посад-Покровське було на лінії оборони, де довгий час росіяни сипали снарядами. У населеному пункті загинуло восьмеро односельців Василя. Хтось виїхав назавжди, а хтось, як і він, плекає надію повернутись додому.
Чесно кажучи, допомоги як такової ми не чекаємо ні від кого. Грубо говоря, по цій всій системі, що утворилася за рік, я зрозумів, що я людина невіруюча, ну, атеїст, Радянський Союз. Но єдині люди, які нам допомогли, це Єгови. Все. Привозили їсти, привозили речі, все.
Дорогою до самого Херсону